Добрий день, любителі винограду! Сьогодні 10 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати вам сорт болгарської селекції під назвою Кишмиш Бріз. Це ще один кишмиш на моєму винограднику. Як бачите, дуже шикарний кишмиш з такою дуже крупною, крупною ягідкою, з хорошою гронкою. Гронка така від пів кілограма і до кілограма. Ну, як бачите, чудова, чудова в нього і ягідка, і розмір, і колір, дивіться, такий приємний жовтий, жовтий колір. Ну і ось дивіться, яка чудова гронка тут, ну, я думаю, до кілограма буде. Деякі гронки достигають і більшої ваги, а в середньому так десь грам від пів кіла до кілограма оце гронки кишмиш бриз. Дуже він мені подобається своєю врожайністю, своїми смаковими якостями. Ягідка плотна, така м'ясиста, хрумка з підхрустом, не сочна. Гармонійний смак, без всяких присмаків мускату, але приємна консистенція, шкірка взагалі не відчувається, все з'їдається. І дуже врожайна і цікава гібридна форма. Кишмиші в нас на базарах, на ринках дуже такі популярні, завжди востребувані. Кишмиш, ну, кожен раз дай, дай кишмишу, а ще з такою крупною ягідкою, тому він просто не затримується. Ягідка грам, ну, деякі, можливо, і під 10 грамів, ну, зараз ми на вагах подивимося, а в середньому така ягідка десь 8 грамів, плюс-мінус. Тому, як для кишмиша, це дуже такі чудові, чудові результати. Термін достигання в неї десь такий ранньо-середній. Якщо порівнювати більше з кишмишом століттям, то кишмиш бриз на даний час уже готовий, а століття ще, ну, по моєму регіону, по моєму участку, століттю ще де-то з недільку потрібно підібрати цукор. І так же буде. Тому де-то на недільку днів 10 кишмиш бриз трішечки раніше від кишмиша століття. Ну а так, чудовий результат показує, що гронами, що ягідкою, що врожайністю. Мені подобається. Ну, зараз зріжемо тож декілька ягідок, подивимося, який клас безнасінневості. Ну, візьмемо ось трішечки і більші ягодки, і середні ягодки кишмиша бриз, щоб подивитися розмір. Так, 4, 5, ну, давайте ось 6.
7, 8 ягідок. Ось дивіться. Жовта, приємна така ягідка, дуже чудова. Ну, ось одна із самих більших ягідок. Дивіться, майже 10 грамів, 9,6. Ця ось 10, ось 11 грам ягідка. Ну, це із більших. А в середньому ось до 8-9 грамів. Ну, 10. Даже дивіться, 9, 10, 9. Ну, трішечки більше вибирав, ну ось 7. А в середньому від 8 до 10 грам. Як взяти 8 ягідок, у нас виходить от 75 грам. Не 10, вибачте, 8. Ну, давайте візьмемо 10 ягодок, ще дві середні такі ягодки, щоб середню вагу, ну ось трішки менше взяв. Ну ось навіть 10 ягідок у нас вийшло 90 грам, в середньому 9 грам. Зараз розріжемо також, подивимося, який клас безнасінневості. Дивіться, взагалі, вон трішечки там волосинка є, тому клас безнасінневості в нього, ну, між первим, ну, можливо, якщо хто дуже прискіпливо дивитись, то і другим там деякі зачатки. Ну, кістки за скільки років, дивіться, ну, ось в цій йде, мабуть, 11 грам ягідка. Ось, ну, якщо її взяти і придавить, вона просто роздавилась, і при їді вона не відчується, ця кістка взагалі. Ось, де в більших ягідках такі за 10 грам, 11 трішки рудимент є, то десь другий клас безнасінневості. Де ягідка меншого розміру, там взагалі тільки он волосиночки. Тому ось розрізали ми вже скільки ягідок, бачите самі. Мені подобається, що за смаком, що за своєю класом безнасінневості. Ягідка така м'ясисто-м'ясисто соковита. Зараз я одну візьму, скуштую. З легеньким підхрустом. Шкірка з'їдається, не відчувається, приємної такої консистенції ягідка, гармонійний смак і чудовий кишмиш з такою білою ягідкою. Я думаю, це високі показники цього кишмиша. З серії кишмишів у нього велике майбутнє. Ну, а там вирішуйте самі. Так що ось такий кишмиш Бріз в цьому нашому 2023 виноградному сезоні з такою чудовою ягідкою, врожайністю і чудовою ягідкою в розрізі на кишмишність.
Ну, кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого, можливо, є ця гібридна форма, як вона себе у вас показує, які результати, задоволені ви, чи які в неї є, можливо, мінуси, не знаю. Я поки що не бачу. Їй би трішечки раніше термін достигання. Взагалі була б шикарна форма з такою крупною ягідкою, з такою кишмишністю. Ну, це чудово. Чудова, чудова форма, чудовий сорт бриз, тому вирішуйте самі. Ну, а ми будемо йти далі, попереду ще багато цікавих відео. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, всього самого найкращого. До побачення, до наступних відео.